На Соборній площі Черкас знову людно. Чорнобильські протести тут не припиняються впродовж 2 місяців. І в сніг, і в дощ ліквідатори непохитно стоять на своєму.
Для держави.
Прийшли за постанову
Це вартість стадіона Олімпійського в місті Києві.
по судах відвоювати. Те, що рішення не приймає Кабінет міністрів, відмінили те, що положено 6, 8 і 10 мінімальних пенсій.
До речі, де було завищено розходи на той стадіон щонайменше на 30, потім озвучувати.
Положена мені пенсія 5300, отримую 1850.
Це пропозиції були наші. Це маючи на увазі офшори. 75 мільярдів гривень, про які казали з усіх, треба було 6,5 мільярдів.
Одібрали пенсію. Ви думаєте, це не причина, щоб ходити і требувати обратно? Була 5 тисяч гривень, залишили мінімалку.
Була
Болячки доколупують, а нема, лікарства дорогі, а нема за що платити.
6,5 мільярдів гривень було доручення, і вже майже вони ці гроші знайшли.
А пенсію дають малу, яку не вистачає, ну, як всім на їду, а на лікарства взагалі.
Але тут з'явився, як отой із табакерки, отой Іуда зі своїм проєктом постанови, який, як за його словами, він винашував понад 6 років.
Це вона, операція одна пішла, 20 тисяч в Києві робив. Тепер на коліна операцію треба робити, треба 80 тисяч. На серце тільки це є, треба 2700.
І з'явилася та сама постанова номер 1210.
А звідки їх брати, якщо пенсія 1800?
Невдоволених під вікнами обласної адміністрації зібралося до сотні. Тут чорнобильці з усіх районів Черкащини. З'їхалися на віче. На порядку денному купа невирішених питань. В усьому винуватять голову обласної організації «Союз Чорнобиль Україна» Володимира Болтінкова. Йому закидають захист особистих інтересів.
Наша районна організація одна з перших висловила недовіру Болтенкову, Андреєву, тому що ми побачили, що він робить. Я його позвонив до нього особисто у той день, коли вони переобирали Андреєва. Я йому сказав: "Владимир Николаевич, ви преступно поступаєте. Ми думали, що ви їдете відстаювати наші інтереси, а оказується, що ви відстаюєте інтереси Андреєва і свої".
На Черкаському обласному вічі чорнобильці одноголосно ухвалюють резолюцію.
Потерпіли від аварії на ЧАЕС представники сіл та міст Черкаської області та члени Всеукраїнської громадської організації «Союз України» висловлюємо недовіру голові обласної організації «Союз Чорнобиль України» Болтенкову ВМ за фальсифікацію протоколу звітно-виборчої конференції в ГОІ Чорнобиль 16-17 грудня 2011 року, як головуючого на конференції, за лобування і підтримку постанови КМУ 1210, за пропозиції зменшення пенсій постраждалим та ліквідаторам від імені чорнобильців області.
І вимагають від голови Черкаської обласної організації «Союз Чорнобиль Україна» Володимира Болтінкова до 1 квітня скликати позачергову звітно-виборчу конференцію та надати виступ усім охочим. У разі невиконання вимог очільнику погрожують імпічментом. Підтримати побратимів чорнобильців з Харкова приїхали колеги, а також народний депутат України Микола Катеринчук та координатор громадянського об'єднання «Громадянський опір» Олександра Кужель.
Социальные гарантии чернобыльцам уменьшили, пенсии не платят в том размере, в котором должны платить.
А теперь выступает наш президент и говорит: так грошей-то, оказывается, багато. У нас же ж працює економіка. Мы будем и по 1000 давать за сбережения, которые сгорели в Сбербанке. Мы будем и тем повышать, и этим повышать. Оказывается, деньги в бюджете есть. Но если есть, тогда же выполняйте обязательства перед чернобыльцами, а вот тут нет.
Ми будемо закликати до протестів, до протестів об'єднаних. Ті гарантії, які сьогодні були фактично скасовані Конституційним судом, це рішення є неконституційним. Ми вважаємо, що сьогодні разом з вимогами відновлення соціальних гарантій мають стояти поряд політичні вимоги. І це не імпічмент президенту, розпуск Верховної Ради, що нереально в сучасних умовах, а це саме блокування роботи Верховної Ради, якщо не буде прийнятий закон про відклик народного депутата, тому що ви знаєте, що ревізію піддаються рішення через тушок, через радників. І друге питання – це все ж таки доведення до кінця скасування депутатської недоторканності.
Пані Кужель із чорнобильцями з першого дня протестів, говорить, влада їх просто кинула.
Що 2 мільйони чорнобильців. Це не за власним бажанням вони туди поїхали. І кажуть, вся країна не має до цього відношення. Перепрошую, тоді існують підприємства з Радянського Союзу, які б ви практично безкоштовно віддали олігархам. Давайте додатковий податок хоча сплачують, хоча ми можемо показати ще інші виплати. І є різні показники, які ми можемо допомогти показати, як це використати. І починати треба з економії особисто влади, не красти і скромніше жити, а не поставити питання до чорнобильців.
Протестні мітинги чорнобильці не припинятимуть. І якщо влада їхніх вимог не почує, обіцяють знову прийти під Кабмін. На черзі всеукраїнська акція «Київський Чорнобиль». Її заплановано на 26 квітня. Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.